Відповідно інформації дер- е, з Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології, е, у період з чотирнадцятого по сімнадцяте квітня було оголошено третій ранг, е, третій рівень небезпеки червоний. Е, Внаслідок значного скиду води при пропуску весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду піднявся рівень води в річці Дніпро, внаслідок чого сталося часткове підтоплення Дніпровського та Кам'янських районів. На сьогоднішній день е, підтопленими залишається сто п'ятдесят два дачних будинки та сто сімдесят е, с- присадибних ділянок. Найвищий рівень води на сьогоднішній день е, це Дніпровський район е, в, е, в Дніп- Амур-Нижньодніпровському районі та Новокодацькому районі та С М Т Обухівка. У період з чотирнадцятого по сьоме, е, по сімнадцяте квітня підрозділи Д С Н С залучалися один раз до відкачування води з житлового будинку в Амур-Нижньодніпровському районі та вісім разів залучалися для оповіщення населення е, піш- щодо підтоплення. Ну, у свою чергу хочу повідомити, що протягом цієї неділі е, обіцяють е, значний викид води, тому хочу рекомендувати мешканцям дачних будинків вивезти цінні речі та повернутися до місць постійного проживання, поки гідрологічна обстановка на території області не буде стабільною.